Та якщо ви від'єднали клаву і під'єднаєте її до іншого пристрою, то
Ахуєнно!
Реклама.
Ще п'ять років тому, якби мені сказали, що я то я б сказав. І це вже при наявних на той момент ігрових рішеннях від, наприклад, тих самих Xiaomi. Для мене це було чимось таким недосяжним, тим більше, що я був жертвою стереотипа, що ігровий ось ось Xiaomi це overprice з малою році потужністю. Але у дві тисячі двадцятому році, коли я поступав в університет, а також переїжджав до Києва,
Смачно в Києві! Смачно родині і смачно тобі.
І смачно мені. Ква, ква, львівський.
спочатку думав про макбуки, але мені хотілося і по-по-по-пограти, тому мій вибір зупинився на а саме на H P Pavilion Gaming п'ятнадцять з Ryzen сім тридцять п'ять тридцять п'ять, і моєму щастю не було меж, непоганий дизайн, більш-менш потужність і подібне, але нічого не стоїть на місці, і у дві тисячі двадцять третьому році я придбав
Гівно!
та R T X тридцять п'ятдесят Ti. Я причин, чому я придбав саме цю модель, багато. Перше, ще почнемо з зовнішнього вигляду ноута. Для мене було важливо, щоб він не виглядав як якийсь типовий ігровий ноут, який свистить, пердить і гарантії того, що він не роздавиться в портфелі. Та якщо чесно, на дотик це так, знаєте, дорого, солідно, прям відчувається такий, прям, знаєте, такий вайб. Полоса знизу взагалі бісить, це що за аеродром, бля? Вебки. А на сьогодні все.